Такий особливий Джоїк. Одного сонячного дня у кенгуру народився синочок Джоїк. Він був зовсім крихітний, розміром з горішок. Мама допомогла йому сховатись у м'якій і теплій сумці, де йому було затишно і безпечно. Неподалік на дереві сиділа папуга і встигла побачити малюка. Вона дуже здивувалася, що в такої великої тварини народилася така крихітка, адже Джоїк був не набагато більше від її власних пташенят. «Мені здається, він замалий, щоб бути твоєю дитиною», – зауважила папуга. «Так, він маленький, але найкращий. Я його дуже-дуже люблю і впевнена, що Джоїк виросте великим, спритним і швидким», – рішуче заперечила кенгуру. Папуга так не вважала і полетіла розповісти іншим тваринам про дивну кенгуру та її особливу дитинку. Тим часом Джоїк зростав у матусиній сумці, а мама, щоб усього його навчити, вирушила з малюком у навколосвітню подорож. Кого тільки не зустріли вони на своєму шляху: величезних слонів, довгошиїх жирафів, прудких гепардів і допитливих мавп. І це лише в Африці. Джоїк дуже любив спостерігати з матусиної сумки за великим світом, але вилазити ще побоювався, бо розумів, що без мами й кроку ступити не зможе. Малюк дивувався тому, як багато вміють дитинчата інших тварин, і мріяв скоріше стати самостійним, щоб порадувати матусю. А невтомна кенгуру піклувалася про синочка, захищала його від усіх негараздів, годувала молоком і зберігала в теплій сумці. Джоїк стрибав повсюду разом з нею, щодня відкриваючи щось нове і цікаве. В Америці кенгуру познайомилася із сім'єю своїх далеких родичів – опосумів. Побачивши малюків, які обліпили свою матусю, Джоїк зрозумів, що він не один такий беззахисний і залежний від мами. Але ж як затишно і безпечно у м'якенькій маминій сумочці.
Одного разу, подорожуючи лісами Євразії, матуся з малюком зустріли вовка. Побачивши Джоїка, хижак вирішив, що кенгуря може стати легкою здобиччю. "Віддай його мені", – звернувся вовк до кенгуру. "Навіщо тобі таке кволе дитинча?" "Це мій малюк, і я його нікому не віддам", – рішуче відповіла кенгуру. Прикрила сумку і кинулась від сірого лиходія. Тільки уявіть собі, один її стрибок сягав майже 5 метрів. Так вона поспішала. А Джоїк навіть не встиг злякатися. Він пишався, що в нього така хоробра і сильна матуся. А ще він був упевнений, йому просто потрібен час, щоб стати дужим і відважним, як мама. Коли Джоїк і його мама повернулися до своєї рідної Австралії, малюк значно подорослішав і зміцнів. Він учився високо стрибати і швидко бігати вже без матусі. І йому це чудово вдавалося. Тварини, що бачили Джоїка ще зовсім маленьким, дуже дивувалися, як мамі вдалося виростити такого спритного кінгуру. "Розкрий нам секрет, як з того зернятка-малятка виріс такий вправний красень?" – питали всі по черзі. А кінгуру лише посміхалась у відповідь, адже тільки їй одній було відомо, скільки часу і зусиль вона присвятила синочкові. І це було того варте. Ось і настав той день, коли вже зовсім дорослий Джоїк вирушив у подорож без мами. Завдяки її старанням він став сильнішим і спритнішим від багатьох інших кінгуру. Здійснив багато подвигів і здобув безліч перемог. Джоїк підстрибнув вище від усіх. Джоїк здобув перемогу на змаганнях з бігу. Джоїк врятував зебреня від лева. Джоїк переміг зграю дінго.